Доброго дня усім. Звичайно, що надзвичайно важко зараз і виступати, і разом з тим казати хороші речі і інші. Але я щиро дякую усім педагогам, управлінню освіти, школам за ту велику роботу, яку ви проводите, даючи знання нашим дітям. Результати хороші в цілому, і освіта міста Старокостянтинів знаходиться на високому рівні. Є деякі проблеми, над якими потрібно буде працювати. Я думаю, що по підсумках конференції і будуть запитання. Я, Анатолій Панасович, прошу з цим питанням після звернутися, щоб ми їх обговорили і вирішили ті проблемні питання, які сьогодні виникають. Я хотів би сказати вам на цей навчальний період дві тисячі чотирнадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року. Мабуть, прийдеться працювати досить важко, в важких умовах. Ми ці дні будемо думати, як організувати навчальний період. Тому що ви теж, теж добре знаєте, що ми не отримуємо газу з Росії. На вчорашній день прем'єр-міністр повідомив, що є в газових сховищах п'ятнадцять мільярдів кубів газу. Це недостатньо для того, щоб пережити зиму і працювало виробництво. Крім того, працюю з Європою щодо постачання реверсного газу. Тому вчора на обласній конференції в довільній формі доведено начальником департаменту, що кожне місто, кожен район має право приймати рішення щодо організації навчання. В якому розумінні? П'ятиденна форма навчання чи шестиденна форма навчання. На сьогодні, чому я вам це кажу? Тому що ваше завдання дати дітям знання, а завдання влади забезпечити всім необхідним, щоб ці знання можна було надати. Тому вже зараз гігакалорія виросла більше як на тисячу гривень для бюджетних установ. І ви розумієте, що нам вже не вистачить півтора мільйона гривень на опалення, якщо його е, не змінити саме порядок навчання, або перейти на шестиденну форму навчання. При цьому збіг перенести осінні канікули з зимовими, з'єднати, і десь З грудня по лютий місяць практично можна буде вивільнити опалення шкіл. Тому, Анатолій Панасович, попрошу управління освіти з, із батьківськими комітетами шкіл, із е, директорами шкіл, завучами відпрацювати дане питання і з розумінням віднестись до того, що ми маємо подати в повному обсязі навчальну програму. Коли все усвідомиться, ви зрозумієте, що якщо я кажу відповідні речі, то я їх вже серйозно аналізую. Якщо доведено було газу сто п'ять тисяч кубів на жовтень, на серпень місяць, на гарячу воду, то ні одного куба більше ніхто нікому не дасть. Тому що в постанові чітко вказано, далі кримінальна відповідальність. Такі ж постанови, я думаю, що будуть і при опалювальному періоді. Тому прошу віднести до цього питання з розумінням, виважено і сформувати процес навчання відповідно до тих умов, в яких ми знаходимося. Це перше питання. Друге питання, що в цьому році дійсно вдалося нам передбачити кошти на ремонти наших навчальних закладів. Не в повному обсязі йшло фінансування, але ось останні дні пройшло трошки фінансування, і ми в процесі навчання будемо проводити ті ремонти, які заплановані. Це по першій школі, по сьомій школі продовження, по дев'ятій школі покрівля. Зараз над цим працюємо, над проектом, тому що він не відповідає технічним умовам по ремонту покрівлі школи номер дев'ять, і, ну і допомога там по е, шостій школі, ну і благодійна допомога це по шостій школі, четвертій школі заміна вікон, а також від рудяків друга школа. І в загальному від всіх меценатів нам вдасться значно поліпшити матеріально-технічну базу наших навчальних закладів, особливо енергозбереження, що дасть можливість також трошки зменшити використання енергоносіїв. Хотів би також звернутися до вас, що зараз розпочнуться вибори. Я звертаюся до всіх.
Ні в якому разі не підігравати нікому окремо. Є закон про вибори в Україні, і, будь ласка, хай кожен громадянин сам визначається, за кого йому і як голосувати. Ніколи в місті Старокостянтинів з сторони влади не було ніякого впливу на педагогічні колективи, на інші щодо визначення вас, чи примусового голосування, чи іншого, чи фальсифікації. Тому попрошу вас, участь ви маєте право приймати, е, обговорювати дані питання ви також повинні, бо ви інтелігенція, і ви, мабуть, самі свідомі громадяни України. І ми повинні відрізнити мухи від котлет. Хто йде фальшовано, а хто йде для того, щоб творити закони і відповідно до цих законів нормальне життя в Україні. Хватить купуватися, на які б там було подачки. Любі подачки, приймайте. То дякую. Гроші наші все рівно. Але цей раз має бути свідомий вибір громадян України. Бо повертаюсь до того, якби ми були не роздвоєні, якби ми не привели самі ворога, нічого в Україні не відбулося. Ми були б єдиною, неділимою і мирною державою. А так сьогодні, із-за тих сепаратистів, які хочуть в Росію, я кажу, відкрита дорога, чемодан, вокзал, Москва. І туди. Але вони своїми діями привели до того, що гинуть невинні наші хлопці, молоді, яким тільки працювати, жити і ростити дітей. Тому зверніть на це особливу увагу і нікому ніколи не піддавайтесь на всякі провокації. Є свідомий вибір, і вибирайте свідомо для кращого нашого життя, єдиної України. В цілому хочу побажати всім вам, щоб все-таки в нас був мир, ми прийшли до перемоги і стали будувати європейську цивілізовану країну. А хто хоче іншу, я ще раз кажу, дорога туди. І ще звернення. Якщо колективом, або ви бачите, що є люди, які проводять агітаційну або підривну діяльність в місті, я прошу персонально повідомляти мене. До всіх них будуть згідно законів України і Конституції України вжиті відповідні заходи, як дестабілізуючі в суспільстві.
Тому всім вам добра, натхнення, розуміння, терпіння і чиї чоловіки, чиї сини, чиї брати, сестри знаходяться безпосередньо на війні, на війні, також терпіння. Я думаю, що вони всі повернуться живими і здоровими. Всім нашим військовим, які йдуть, призиваються від нас, Старокостянтинова, громадою міста, спонсорами, містом, бюджетом міста надано засоби захисту. І ми продовжуємо їх надавати. Хоча там і є та жовта преса, яка там бреше, що хтось, хтось звідти краде, що ще там, чи хтось там сумнівається в рахунках, каже відповідально, до кожної копійки є всі звіти, які висвітлюються в засобах масової інформації. І хто, чиї діти там, чиї брати чи чоловіки там, ви можете запитати. Ми стараємося всім забезпечити. І от сьогодні знову від'їжджають афганці із бронежилетами, і з іншими засобами захисту, продуктами харчування і так далі. Найближчим часом від міської ради також поїде. Поїдуть, повезуть вже і зимовий одяг, повністю зимове спорядження, засоби захисту, навіть до військової техніки. Дякую вам і всього прекрасного. Дозвольте мені вручити Раїсі Ісаківні і посвідчення, і нагрудний знак почесного громадянина міста. Педагогу, яка пропрацювала тридцять вісім років в освіті і яку надзвичайно поважають освітяни і громадськість міста. Ось нагрудний знак.